Ми знаходимося в обласному краєзнавчому музеї, і сьогодні відкривається моя персональна виставка. Виставка незвичайна, вона підсумовує мій творчий шлях за 20 років моєї діяльності творчої, громадської, педагогічної. Це синтез науки, мистецтва і творчого такого польоту. Зібрано всього потрішки. Ми не хотіли з музейними працівниками, щоб не перевантажити, бо в мене дуже багато різних світлин, багато експонатів, такі ремісничі предмети, з якими я працюю. І тут гармонійно поєднується автентика із сучасними технологіями. І прямо тут на виставці, в процесі виставки, я буду робити новий матеріал, який буде слугувати як експеримент для бджільництва, використовуючи волокна конопель. Прядіння – це те ремесло, яке майже у всіх народах воно є. Всі роблять одяг свій національний, але все починається з ниточки. Вже одягав, носив, листя перероблювати в біо. З Олесею ми беремо участь. Дуже дякую.
Вітаємо вас. І ще скажу декілька слів. Вітаємо.